Ще раз привіт. Читаємо далі третій розділ книги «Вихід» і з моїми коментарями до цього. А Мойсей пас овець свого тестя Йотара, мадянського жерця. Якось він погнав овець у пустелю і прийшов до гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогняному з куща. Він бачить, що кущ охоплений полум'ям, та кущ не згорає. Тож Мойсей сказав: піду і гляну на це величезне явище, чому не згорає кущ. Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Господь звернувся до нього з куща, промовляючи: Мойсею, Мойсею, він же відгукнувся, що таке? Давайте подумаємо. Як ми пам'ятаємо, в книзі «Буття» Авраам зустрів трьох посланців, які йшли, і три чоловіки, да, так кажу, він там їх гостеприємство, гостинність проявив, накормив, тобто це все, да, от, і зустрів як, як людей, да, так кажуть, гості прийшли. От. І в цьому розумінні, коли ми читали, то пам'ятаєте, що це така, також, якби, наче, такий прообраз того, що Господь являється в трьох особах, і з християнської точки зору, така традиція, ми бачимо цю е, триєдиність, да, так кажу, можна сказати. От. Е, і виходячи з цього, ми зробити висновок, що дійсно Господь може проявитися в різних особах, можна як від ангела так само, чи людини приходити. От. І в даному випадку от, е, він проявляється в вогняному кущі і з нього говорить. І це дійсно показує, що Господь говорить, е, як явище природи, так само це може бути, може бути через яких особах, але е, він каже, що з'явився ангел Господній у полум'ї вогню. Тобто, десь яка ситуація, тоді виходить, що Господь е, приходить в образі людини, е, трьох, трьох странників, да, так кажуть, які прийшли. От. І теж така, ну, посланці там, да, здається, не пам'ятаю, треба подивитися, як точно написано було. А тут так само приходить Господній ангел, знову ж таки, да, так кажуть, як посланець, але він приходить уже в іншому образі, так кажуть. І, тобто, по суті, те саме, так кажуть, да, де кажуть, е, ангел, типа, да, так кажуть, ну, переводиться, наскільки я пам'ятаю, да, з оригіналу, що якби посланник, тобто, да, той, хто щось хоче здійснити якусь волю Божу, от. І, але, кажуть, вже під іншими, так кажуть, ну, явищами цими природи сказати, і е, якимись, е, ну, по суті, да, слово іпостасі, да, це грецьке, воно дійсно підходить е, якимись особами, тобто якийсь, якимись образ, е, в різних образах. І хочу сказати, що коли Господь побачив, що він йде, то він до нього почав говорити. Тобто, виходити, що він же цей Господь є дійсно е, в цьому ангелі, який в цьому полоненому кущі. От. От, і що це не хтось там інший говорить, а конкретно говорить сам Господь з цього куща. От, і ще він так каже, що це гора, е, е, що це до гори Хорив. Почитаємо далі тоді, що це за гора, далі буде сказано.
Не наближайся сюди, він сказав, да, зніми взуття з твоїх ніг, бо це місце, на якому ти стоїш, це свята земля. Тобто, іменно е, гора, гора це Хорив, да, як я кажу, виходить, тобто, що м- сама гора, і біля неї, виходить, цей участок, да, який знаходиться, він також буде святим. От, тому що він каже, це земля свята. Тобто, вже в даному випадку, вже, де Бог йому являється, да, от, е, пам'ятаємо, там з Яковом була ситуація, коли він заснув на камінці і побачив драбину, яка йшла до неба, то е, ангели спускалися туди-сюди, да, так ходили вверх-вниз. І він також поставив, казав, це дім Божий буде, то да, назвав Бетель, по-моєму, да, здається, назвав це місце. От, тут так само ж тоді сам Господь йому каже, що це буде земля свята, тому що я тут тобі явився. От, по суті, перший раз так розумію, от, біля цієї гори Хорив. Тому гора Хорив також є священною в цьому плані. Що ти вірш? І він продовжив говорити до нього: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова». А Мойсей відвернув своє обличчя, оскільки він не наважувався глянути на Бога. Е, знову ж таки, от, і за страху, і за те, що це Бог, і він навіть, кажуть, е, розумів своє становище перед ним, що, ну, як е, дивитися на Бога, да, то кажуть, ну, от, таке ми, по суті, да, так, якщо ми, для нас якась людина там дуже така поважна, то ми якось е, свій погляд десь в сторону відводимо, да, от, ну, якась у нас появляється якась е, скромність, можна сказати, чи якесь недостоинство, типу, перед ким ми стоїмо. Я так, так само вважаю, що тут також і Мойсей мав це на увазі. Та Господь сказав Мойсеєві: «Я дійсно побачив пригноблення мого народу, який в Єгипті, і я почув їхнє голосіння через утиски наглядачів, адже я знаю їхній біль». Господь каже, що я знаю, що я, я їх сюди завів, я казав, що я буду з вами, я бачу ваші всі всі проблеми, утиски ваші, от, і ваші е, серця так само знаю, от, їхнє голосіння, тобто я, я в курсі цьому всьому, ви думаєте, що я цього не знаю. От, е, тож я зійшов визволити їх, тобто говорить, я зійшов, тобто Бог приходить е, в виді цього ж ангела, да, Господнього. Е, ну, тобто, можна сказати, е, е, ангел Господній, в тому плані, що е, це не просто якийсь ангел, типу, да, а сам Господь являється в виді цього ангела. Тобто, якби акцент робиться на це, що це, це Господь. І ангел це є Господній. Е, і він говорить, що я сам зійшов визволити їх з руки, тобто, бо каже, я сам прийшов їх спасти. От, не якогось там посла, якогось посланника там, чи якихось там е, помічників своїх слуг в цьому плані, от, а я сам прийшов. От, і далі там, звісно, буде історія про те, який це буде ангел в цьому плані, що він буде робити. Я сам його спасу. Це народ, який я почув. І далі говорить, що приведу їх до доброї та простої землі, в землю, що тече молоком і медом, до місця хананців, хетів, аморейців, ферезейців, єфеців, гер... герсейців і єфусейців. І ось тепер голосіння синів Ізраїлю дійшло до мене, і я побачив гніт, яким єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш мій народ синів Ізраїлів з єгипетської землі.
Е, Та Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб піти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі?» А Бог сказав Мойсеєві, запевняючи: «Я буду з тобою, і ось тобі ознака, що я тебе посилаю, коли ти виведеш мій народ з Єгипту, тоді ви поклонитесь Богові на цій горі». Ну, дивіться, яка ситуація. Якби наче говориться, в принципі, і дві особи говориться. І, і наче то кажуть, і, і одна особа, да? В цих віршах, тому що він говорить е, такі речі. Каже, іди до них, да, то кажуть, е, ти ведеш мій народ, я посилаю тебе. Е, і тут говорить, і Мойсей промовив до Бога, тобто хто я такий, а він каже, що ось тобі ознака, я буду з тобою, е, і ви поклонитесь Богові на цій горі. І тут така цікава річ, якщо Бог говорить, що ви поклонитесь Богу на цій горі, то тоді питання, чому він каже, що поклонитесь мені? І, на мою думку, така виконана ситуація, що якби це ангел Господній, це нібито і Бог, але в тому же реч, в тому ж якій ситуації він е, виконує волю Божу. Да? І, м, значить, якось як не крути, а виходить дійсно, що це, оце триєдиність Бога, то, да, це єдиносущний, це побудова, так, знову ж таки, взяти з Нового Завіту, я це одне, так само бачу, не бачу Отця. Тобто, якби Христос говорить, що я по своїй природі так само, як і Бог, ну, Бог Отець, да, в цьому плані. І ми з ним не відрізняємося, але виконуємо якусь певну свою функцію. Так само і тут. От. Е, в даному випадку, якщо так взяти, то ангел Господній – це якби цей Христос, який ще не воплотився, тобто да, він поки приходить е, ну, в виді ангела, то кажу, да, от, і виконує волю, волю Бога, хоча теж по, по своїй природі також є цим Богом, але е, він, як то кажуть, е, ну, виконує волю Божу, і він каже, що е, ви поклонитесь Богу на цій горі. Тобто, якби, е, якщо, наприклад, візьмемо до ситуації те, що це Христос, то він говорить, е, ви сюди прийдете і поклонитесь Богу, тобто той, хто мене послав, ви йому поклонитесь. Тобто не мені, а Бог, який мене послав, що так узяти. От. Або він просто узагальнює, от коли або сказав Мойсеєві, от, е, тобто, якщо це Бог говорить сам до себе, то просто, ну, точно, що іменно мені будете поклонятися, тобто, да, Богові поклонитися на цій горі, от не комусь, а іменно Богові, е, як мені. Ну, тут теж, да, так роздумати, от, е, от іменно ці е, акценти, кажуть, да, от Богові, чи, чи мені можна сказати, да, от, ну, поклонитись, от. Ну, давайте ми далі почитаємо, можливо, якісь більше будуть якесь пояснення будуть, я не знаю, бо по контексту більше зрозуміємо, як тут, кому тут, тут з ким іде. Тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я йду до ізраїльських синів і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. А мене запитають, яке йому ім'я, що я їм скажу?»
Тобто, ну, от, я так розумію, буде така ситуація, що, от представте, там, як кажуть, являвся їм Бог, там Авраам, Ісаак і Яков, вони говорили, е, ну, е, вони бачили Бога, тобто, да, і вони передавали те, що сказав Бог, тобто не було в них ніяких проблем, тому що це не переконало. Тут Мойсей так каже, говорить, що я теж бачив Бога, і мене Бог посилає. Тобто, ну, от, які знамення, типу, що тебе Бог послав? От, ну, як ти можеш нам це доказати і пояснити? Ну, от, на основі чого? Просто на словах ні. От. Тому, звісно, скажи, яке ім'я, тобто, да, от ми хочемо знати. Якщо вони знали, наприклад, що ім'я Госп... Бога вже вони знали, яке, да, там, чи як він там являвся, чи, по суті, ім'я все яке не називав, що він, от, єврейського народу. От. Можливо, просто їм зацікавив, цікавить, яке ім'я, тому що вони розуміли, що є багато богів, тому вони хотіли знати, от, який справжній цей Бог, ну, який тебе посилає, тобто, да, от, чи дійсно йому довіряти, чи ні. Е, і сказав Бог Мойсеєві: «Я є той, хто є. Тож скажеш нам Ізраїлевим, продовжив він, той, хто є, послав мене до вас». Тобто говорить, є той, хто, є той, хто існує. От. Е, і от я можу бути таким, і таким можу бути, наприклад, я ангелом Господнім, я можу явитися там і в людському тілі, можу там йти в вогняному стовпі, так само прийти до вас, там, чи в образі людини, чи таке як Христі явився, тобто, да, ну, якщо, ну, да, повторюсь, в людському тілі. Тобто, от, е, він є той, хто вічно существує, от, існує, але може проявлятися в різних іпостасях, в різних особах може проявлятися. Тому ось такий Бог. І ще він сказав Бог Мойсеєві: так скажеш синам Ізраїлевим, Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Іакова, послав мене до вас. Це ж моє вічне ім'я і пам'ятають з роду в рід. Тобто Бог йому каже, що це буде ім'я навічно буде. Щоб ви зрозуміли, що я вічно споконвіку існую, я там не вмираю, то кажу, да, от і е, одне й те саме, тобто я не змінююся. От, і це буде моє ім'я навіки, щоб зрозуміли, що я той, хто, є той, хто існує. Е, так. Отже, піди, забери раду старішин і синів Ізраїлів, скажи їм, мене, мені з'явився Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Іакова, та й, та й сказав, я уважно спостерігав за вами і за тим, що сталося з вами в Єгипті. І сказав, я виведу вас із-під гніту єгиптян в землю ханаанців, хетейців, ефейців, аморейців, ферезейців, герсейців, єфусейців, в землю, що тече молоком і медом. Е, тобто, Бог йому розказує, що, е, дивіться, ну, так, мені, е, шістнадцятий вірш, коли зібралася рада старішин, то мені з'явився Господь, Бог ваших батьків. Е, тут так цікаво, Господь ваших батьків – це е, ім'я Боже таке іде, чи Господь – це якась інша особа, а Бог – це от, ну, те, хто, по суті, кажуть, ну, от, яка не над всім, а іменно цей, ну, творець, типу, в цьому плані. Тобто, а Господь – це іменно, от, е, якби сказати, Господь являється в різних іпостасях, але Бог по своїй природі, кажуть, він, ну, не змінить, кажуть, да, це щось поза межами нашого розуміння, а Господь, так кажуть, можливо, це якби цей Христос, який от являється в різних особах, а Бог Отець, він, так кажуть, знаходиться, е, ну, в своєму, так кажуть, середовищі, і е, він, так кажуть, просто це, на цим все наблюдає, але е, Господь, ну, в даному випадку, якби Христос, якби, тому що вічно існував так само з Отцем, він говорить, да, от, е, Він так само був, е, ну, не то що створений, а е, е, народився, то кажу, да, він, е, так як Бог вічно существуючий, от, але він являється в різних особах. От. Тому е, він йому й говорить, що е, той же саме Бог, який являвся і вашим батькам, так само являється і вам е, через, от, через мене, тобто явився мені через огняний стовп, і я вам його доношу. Тобто це той самий Бог, якого вам не треба якогось іншого Бога шукати, а він же той самий Бог. І вони послухалися твого голосу, і виведеш ти їх з ради старішин Ізраїля до фараона, єгипетського царя, і скажеш йому: Бог євреїв покликав нас, тому ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоб принести жертву нашому Богові. Та я знаю, що фараон, єгипетський цар, не дозволить вам піти, хіба що буде примушений сильною рукою. Бог розуміє, що він його не випустить, і тобто, дійсно Бог знає майбутнє, знає теперішнє, звісно, от, і те, що Бог, він каже, те, що я ваших Бог батьків, які померли, да, от я той самий Бог. От, він, каже, знаходиться поза межами часу нашого, кажуть, він постійно існує, незалежно від де і коли він знаходиться, і так само він знає наперед думки ці всі. От, і те, що наш він не відпустить народ просто так от. І простягну руку і, і, і простягну руку і вражу єгиптян усіма моїми чудесами, які вчиню між ними, і після того він відіш, відішле вас. А цьому народу я дам милість у єгиптян, і коли будете виходити, то не вийдете з порожніми руками. Але кожна жінка попросить у своєї сусідки та співмешканки срібний та золотий посуд та одяг, ви оберете, ви оберете єгиптян та одягнете ваших синів і ваших дочок. Давайте розберемо. Тут теж цікаво, що він говорить, він просто так вас не відпустить, да, от до цієї землі. І я, соответственно, то, знову ж таки, от, він знає, що такого не буде, але він зробить, Бог кари пошле, щоб він його відпустив. Тобто він примусить випустити їх, і при цьому, що кажуть, можливо, буде покарання те, що він їх не відпускав, то е, ви, хіба, кажу, за те, що він був таким жорстким серцем, типа, да, до вас, не хотів послухати вас, е, ви, типа, ще берете його, да, от. Або, або побачимо, що далі буде. Тобто, да, от, ну, в даному контексті ми поки читаємо те, що він знає, що він їх не випустить, от, що він їх обере і змусить, щоб він їх випустив. Тобто він покаже свої чудеса для того, щоб переконати, що дійсно от, він живий Бог і має цю силу, це все. От. І він це зробить для того, щоб, е, можливо, так само і Ізраїль побачили, тобто, який величний їхній Бог. От. Що ніхто не може їм допомогти, тільки це Бог, який був їхнім Богом батьків, які померли. Ну, так, закінчиться третій розділ. Далі ми читати четвертий і побачимо, що далі відбуватися буде з цією історією, то кажуть, з цими виходами євреїв із єгипетської землі. Дякую за увагу.